Друзі, всім привіт! З вами я, дядя Саша, і ви на каналі Ляпота. Значить, що я вам хочу зараз показати? Взяв я таку електропилочку, зараз покажу. Отака електропилочка на акумуляторі. Фірма Дніпро М. От. Вони є з різних модифікацій. У мене з одним акумулятором, є з двома акумуляторами. Тут ще один чіпляється, а це тут масляний бачечок, він з іншого боку тоді стає. От. Отака пилочка. І зараз я вам покажу її функціонал. Отже, по функціоналу хочу показати. Дивіться, тут є зажимний винт, це регулювання цепа або заміна цепа. Винт віджимаємо, а оце оранжеве колесико, це ми регулюємо натяжіння цепа. Так, раз, натягли і гвинтом закрутили. Тепер хочу вам сказати, показати, верніше, яку батарею треба брати до цієї пилочки. Там є різні батареї. Є отака 4 ампер годин, а є така на 8 ампер годин. Звісно, треба брати отаку. Чому? Тому що такою ви не дуже довго попрацюєте. Вона спочатку буде працювати нормально, з першого разу ви натискаєте на клавішу, от, і вона спрацьовує. А потім ви помітите, що вам недостатньо натиснути одну клавішу, один раз клавішу. От, виходить так, ви натиснули, не працює, потім ще раз натискаєте, і аж тоді вона тільки спрацьовує. А оця працює від початку до кінця нормально. Ну і власне зараз ми спробуємо нею перепиляти деревинку. От така у нас є деревинка. Щоправда, мені трішечки незручно однією рукою це робити, але я спробую. Деревинка в діаметрі десь 25 см. Десь отака. Але я наголошую на тому, що ця пилка, вона не предназначена для таких навантажень. Нею різати, ну, отакі гілячки. Такі ось невеличкі. От у мене тут на купі лежать гілячки. Оце нею можна. От, я її брав для того, щоб різати Коробки на вікнах, коли я займаюся вікнами, тобто я ставлю вікна, демонтую і монтую. І зараз в зв'язку з блекаутами не включиш електропилку, а отаку акумуляторну можна. От, і мені треба розрізати коробки на вікнах, тому я придбав собі таку пилочку. Але я її тестував. От, і на таких дровинячках хочу вам показати, як вона її ріже. Ну що ж, поїхали. Ну ось, бачимо, впоралась, але що хочу сказати, коли використовувати таку пилочку, треба, щоб, по-перше, був наточений ланцюг добре. От, ланцюг у мене гостренький, наточений, новенький стоїть. І, по-друге, не треба сильно тиснути, бо якщо будете сильно тиснути, вона буде зупинятись. Тобто в акумуляторі буде спрацьовувати захист від перенавантаження, і вона просто буде зупинятися. Для цього треба зробити паузу і далі можна продовжувати різати. Ну, ось така пилочка була в мене на огляді. Поки що в процесі експлуатації вона мені дуже подобається. Тобто із своїми задачами вона справляється. От. А якщо хочете щось серйозніше різати, то для цього є бензинові пили, вони, звісно, предназначені для таких робіт. Ну, а на цьому все. З вами був дядя Саша, і ви були на каналі Ляпота.